Минулої доби через отруєння чадним газом троє людей потрапило до лікарні, а одна людина загинула. двадцять п'ятого грудня в Борщівську центральну районну клінічну лікарню з діагнозом отруєння чадним газом потрапила мешканка села Дзвинячка Борщівського району та двоє її малолітніх дітей. Стан потерпілих задовільний. А двадцять шостого грудня мешканка села Млинівці Чортківського району загинула внаслідок отруєння чадним газом.
Основні причини отруєння чадним газом – несправність пічного опалення чи димовентиляційних каналів. Тому рятувальники радять вчасно перевіряти опалювальні прилади. Чадний газ не має запаху та кольору, тому людині важко дізнатись, що він поширюється у будинку чи квартирі. Ознаки отруєння чадним газом – запаморочення, нудота, почервоніння тіла, втрата свідомості.
Щоб уникнути отруєння, потрібно дотримуватись правил безпечного використання автономного опалення та газових приладів, регулярно перевіряти тягу в димоході, не перекривати пічний димохід на ніч, не використовувати газових плит для опалення приміщення, регулярно провітрювати приміщення, де використовуються газові прилади.
При тривалому перебуванні в приміщенні, де поширився чадний газ, людина може померти. В таких випадках, кажуть рятувальники, важливе значення має вчасно надана перша медична допомога.